Привіт! Майбутній тиждень-півтора мають бути досить активними, тому я подумала, що спробую це зафільмувати і буде книжковий влог. Почнемо ми сьогодні з того, що розпакуємо коробку від КСД. Тут приїхало декілька книжок. А також завтра я збираюсь на книжковий клуб за цією книжкою, за Саллі Гепворт «Споріднена душа». І маю зізнатися, що на момент <laughs> зйомки я прочитала лише 70 сторінок сьогодні зранку. Тут 330, клуб вже завтра. Ну, ви розумієте, часу не дуже багато, тільки сьогоднішній вечір і, ймовірно, завтрашній ранок. Але я думаю, що швидко прочитаю, бо тут великий доволі таки шрифт і сюжет стрімко рухається, багато діалогів. Тому, скоріш за все, я все встигну. Принаймні, сподіваюсь на це. Зав'язка цієї книжки є наступна. Ми маємо молоду пару, яка купує будинок біля моря, але їх сад виходить на урвище, і це урвище часто приваблює до себе людей, які хочуть піти з життя. Чоловік з цієї пари, він періодично ходить і намагається їх врятувати, веде з ними розмови, і завжди в нього все дуже добре вдавалося. Але в один вечір йому не пощастило. І жінка, яка прийшла на урвище, нібито впала у воду. Але дружина, яка спостерігала за цим із вікна, їй здалось, що його поза була не зовсім така, як нібито він намагався зупинити, а їй здалось, що, можливо, його руки стояли в позі, ніби він цю людину штовхав. Звичайно, вона думає, що їй це здалось, бо вона шалено кохає свого чоловіка, вона йому неймовірно довіряє. Проте ось цей момент із руками, потім наступні якісь нюанси, які вона починає підмічати, закрадають їй душі певні сумніви, і вона починає цікавитись, хто ж була та людина, яка упала з урвища. Це поки що все, що я прочитала. Крім того, ми знаємо про момент їхнього знайомства, цієї дружини з чоловіком, взагалі про їхню родину. І, до речі, тут є такий містичний момент, адже в нас є лінія від людини, яка ось впала з урвища. І вона ведеться нібито її духом, бо ми розуміємо, що вона мертва, і, відповідно, будемо знати про її родину і про те, що відбувалося на тій стороні. Я не очікувала цього моменту, бо думала, це буде такий типовий трилер, а виявляється, він такий навіть дещо містичний. Тож, я думаю, що завтра дочитаю, можливо, завтра вам про це і розкажу, вже після клубу. Або якось іншими днями, коли буде нагода все це познімати. А зараз пропоную прийти і розпакувати книжки. Я минулого тижня написала видавництво КСД, запропонувала співпрацю, і вони надіслали мені декілька книжок на огляд, власне, з їх новинок, ті, які мене найбільш цікавили. Давайте зараз подивимося, що ж там всередині. У мене є тепер класний такий ніж. Давайте роздивимося, що ж я хотіла. Дуже хотіла прочитати «Спалені дівчата», адже бачила на неї чудовий відгук. Це містичний трилер. 500 років тому в цьому містечку спалили місцевих протестантів.
А потім зникли дві дівчини, і нещодавно священик скоїв самогубство. Мати-одиначка з донькою прибуває в селище, сподіваючись почати все з чистого аркушу. Та замість привітання отримує набір для екзорцизму та записку, бо немає нічого захованого, що не відкривається. Мені насправді дуже цікаво, ви знаєте, я зараз полюбила ці історії про страшні будинки. Не знаю, як так відбувається, бо зазвичай я подібного дуже боялась останні роки, але щось трапилось, і я таки читаю. Ще одна цікава новинка, ще з таким красивим кольоровим зрізом, це Harper Woods Coven. Це має бути вампірська історія, ще й з трилерними і романтичними елементами. Написано найулюбленіше читацьке романтезі за версією Goodreads Choice Award. Наша героїня має навчатися у якомусь дуже престижному університеті, тобто будуть вайби темної академії. Ну і крім того, оскільки написано 18+, передчуваю, що будуть ще якісь певні еротичні сцени, але я не впевнена, можливо, це буде просто якась жорстокість. Написано, що це має бути ціла серія Ковен кісток. Сподіваюся, що мені сподобається, тоді я читатиму наступні. Я позмагалась з цією коробкою, я її трошки розірвала, але книжки витягла. Продовження серії, яку я читаю, «Шістка Атласа». У мене є друга частина, яку я планую скоро читати, а тепер вже буде і третя. І я рада, що зможу повністю прочитати цей цикл. У мене, правда, немає в папері першої частини, бо я читала її в електронці, але все одно я дуже тішусь, що матиму змогу з ними познайомитись. Боже, як це красиво видано. І, звичайно, мені дуже хотілося добірку оповідань Едгара По. Я в минулому році з Сергієм дивилася серіал «Падіння дому Ашерів», він мені дуже сподобався. Потім англійською читала, власне, «Падіння дому Ашерів», але все одно хотіла мати ще ось таке красиве видання, тим паче атмосферна обкладинка, розфарбований зріз із різними візерунками, дуже-дуже цікаво. Ця книжка містить 18 оповідань. «Золотий жук» я пам'ятаю ще з дитинства, читала його декілька разів, адже він був, здається, в якійсь маминій антології жахів. «Хатинка Лендора», «Барильце Амонтильядо», дуже гарна назва. «Серце викривач», «Чорний кіт», Вільям Вільсон і, звичайно, «Падіння дому Ашерів». Та й загалом багато інших текстів. Щиро дякую КСД за довіру, щаслива мати всі ці книжки, щоб і самі прочитати, і вам про них розповісти. А я побігла читати книжку, адже треба все встигнути. Букет для моїх пташечок.
Вже минуло кілька днів від нашого останнього підключення, і поки не було часу <laughs> розповісти, що і як книжковий клуб, чи я встигла дочитати, тому про це поговоримо трошки пізніше, адже я вчора бачила з Ангеліною з каналу «Ангеліна Читай», і вона подарувала мені <laughs> ось цей пакет. Тут мій подарунок на день народження. День народження у мене був ще 13 березня, але, знаєте, отримувати подарунки дуже приємно у будь-який момент. Тому пропоную зараз його розпакувати, поки я ще не спізнююсь на роботу, а якщо лишиться час, то ще й поговоримо про книжки. Тому так. Тут я бачу багато всього. Я побачила вже щось дуже-дуже товсте і маю навіть підозру, що це може бути, але давайте все потроху роздивлятися. Почнемо, мабуть, з цього. Я чомусь відчуваю, що це цукерки, бо воно рухається. До речі, дуже красивий такий папір із пташечками, і колір мені такий дуже подобається, особливо зараз. Ніжно-блакитний. Так, в мене є мій спеціальний інструмент завдяки Юлі. А я, до речі, не знаю, чи він зараз буде потрібен. <laughs> Так. Давайте це так розв'яжемо швидко. Вау. Я ледь не розрізала коробку. Давайте просто рвати папір, щоб все встигнути. Та, я бачу, це якісь солодощі. Угу. Щось із вишнею, вочевидь. Бонжу. Тут є ще щось. Щось таке пласке, але при цьому доволі таки товстеньке. Ага, стікери. Ще стікери. Ага, це якісь наліпки. Дивимося, що в нас тут ще є. Оу, трав'яний чай. Я обожнюю чай з чебрецем. Мені кожного разу він нагадує, знаєте, поїздку в Карпати, коли сидиш десь на полонині, поруч вогнище, ти заварюєш цей чай, який пахне духмяними травами, такий ти щойно зібрав. Тому дуже-дуже люблю. У нас, до речі, в музеї росте кущик чебрецю, і мені подобається ось літом просто пройти повз нього, потерти і одразу ніби перенестися в гори. Оу, закладинки з книжкового лева! Клас!
Це щось схоже на якісь кубики, можливо, чи щось, що рухається. Ага, я впізнала. Це така солодка штука, палички із шоколадом на кшталт нутелли. Ангеліна якось клала мені в інший подарунок на Новий рік, я з'їла, це було дуже смачно, поділилась із Сергієм. Та це схоже на щось солодке. Ага. J Enjoy. І я так розумію, книжка. І оскільки це щось дуже велике і насправді доволі важке, а в мене з таких великих книжок у вішлисті було прям, мабуть, одна з того, що лишилось. Тому в мене є підозра, що це Пілчер. Проте давайте подивимось. Це ось ця неймовірна краса від Розамунди Пілчер «Повернення додому». Історія дорослішання, кохання, втрат і щасливих повернень. На тлі аристократичного життя родини в елегантному особняку серед мальовничої природи Корнволу, який враз опиняється разом з цілим континентом, втягнутим в бурхливі події Другої світової війни. Починається все в 1935 році, ну і так далі, розумію, триватиме якийсь час. До речі, книжка дуже-дуже товста. Я, чесно кажучи, думала, вона тонша трошки. Вона навіть перевершила мої очікування. Дуже красиві зрізи. Тут у нас квіти, тут, власне, будинок, а ще такі є літаки. Ну, так приємно тріскотить. Дуже гарно, давайте подивимося ще раз. І тут теж літачки, напевно, хтось буде авіатором. Це дуже красиво оформлено, ще таке яскраве лимонне лясе і форзац такі салатові. Неймовірно красиво оформлено це видання. Вау! Тут у нас 1004 сторінки, тож я думаю, це читатиметься трошки довго і, можливо, не прямо одразу. Але я дуже рада мати цю книжку на поличках. Єдиний момент, що мені треба буде знайти місце для неї, бо вона, ну, ви бачите, вона є висока і об'ємна, а в мене полички трошки переповнені. Проте я думаю, що я з цією задачею справлюсь. Дуже-дуже красиво, дуже-дуже дякую тобі, Ангеліно, буду залюбки її читати. По книжковому клубу я все встигла, дочитала книжку буквально перед його початком, дочитувала трошки в метро, і коли їхала, дещо переживала, що, знаєте, в мене надто багато свіжих емоцій і вражень в голові, І вони ще зовсім не уклалися в якусь думку. Але книжкові клуби – це завжди можливість щось обговорити, на щось подивитися під іншим кутом, можливо, звернути увагу на те, на що взагалі не звертала увагу, тому це дійсно дуже класний досвід. Мені сподобалось, звичайно, як все було організовано, сподобалось, що там була команда РМ, дуже приємно було їх знову бачити. Після книжкового клубу там була ще вікторина, де задавали питання по ходу сюжету, і, можливо, за рахунок того, що я дійсно книжку дочитала буквально за 20 хвилин до початку, я ще пам'ятала. Тому в мене була стратегія, піднімаю руку, потім говорю, і я, зрештою, виграла книжку на наступний книжковий клуб. Це теж буде книжка Саллі Гепворт, але вже «Молода дружина». Я навіть не читала її анотацію і, чесно кажучи, навіть не буду цього робити, вже коли отримаю книжку, просто, мабуть, почну її читати, щоб жодних спойлерів. Ну, крім того, що молода дружина, ймовірно, це про якесь молоде подружжя буде. В першу чергу концентрується увага на родинних стосунках. Подається кілька моделей сім'ї, стосунки чоловіка і дружини, як це може складатися, починаючи умовно від їх знайомства, закінчуючи тим моментом, де ми зараз знаходимось. Тому це було цікаво читати. Насправді, ці моделі різних родин – це завжди те, що хочеться досліджувати. Ну і плюс місце, локація, де все відбувалось, це узбережжя, це схили, це десь море бурхливе. Згадується заняття серфінгом, згадуються якісь різні емоційні стани. І якщо вам хочеться відволіктися на щось з такою дещо інтригою, дещо з певною напругою, але, як на мене, не надто такою активною, де буде про родинні таємниці і секрети, то, я думаю, це чудова книжка. Як я казала раніше, тут є певний містичний елемент, але він працює не саме з містичної складової, а більше схоже на те, як було в серіалі «Відчайдушні домогосподарки», коли одна з героїнь померла, і потім ось ніби ззовні дивилась на все, що відбувається, попередньо щось нам коментувала глядачам або тут читачам відповідно. Тобто ми бачимо все очима жінки, яка загинула в певні моменти, хоча тут є різні оповідачі, скажімо так. Але вона ніяк не втручається в процес, хіба що виступає такою спостерігачкою. Тому привидів, які виступають десь за рогу будинку, не очікуйте. А сьогодні зранку взяла читати Бена Елтона «Пульсація», бо ми обрали її для книжкового клубу зі спонсорами каналу «Книгоджунглі». І цей книжковий клуб має бути вже у вихідні, ймовірно, в неділю. Я навіть думала про те, що відкладу читання книжки на потім, щоб, знаєте, були знову ж таки свіжі враження та емоції, я не встигла нічого забути. Почала тільки зараз, сподіваюся, що все встигну. Знаю, що Сергій теж її вже читає, і там Настя читає. І в них враження, ну, такі типу соу-соу. Я поки не зрозуміла, бо прочитала перші 30 сторінок. Це має бути про ток-шоу на кшталт X-Factor, я так розумію. Але називається воно «Пульсація» і розповідатиме ось про творення таких шоу загалом, про шоу талантів. Поки що всі персонажі, яких нам показали, вони такі з гнильцою, не дуже приємні, але, ну, скоріш за все, вони будуть ключовими героями. Я раніше читала іншу книжку Бена Елтона знову і знову, то тут зовсім небо і земля абсолютно різні. І подача інформації, і сам текст, звичайно, і події, і локація. Тому цікаво, що напише автор. Попередні два відгуки, які я чула на цю книжку, були просто 5 зірок, захоплені. І я сподіваюся, що мої враження будуть такі ж, і що в нас буде що обговорити на книжковому клубі. Тому ось так. А зараз я буду збиратись на роботу, бо вже час виходити. Побачимось з вами дещо пізніше.
Вітання вам із музейного саду. У нас сьогодні має бути вистава десь о 3-й годині. Я там буду все записувати. Думаю, сюди пару кадрів вставлю. Виступають у нас вистава з театру «Дзеркало. Полусмак останнього кохання» про останнє кохання Тараса Шевченка. Я працюю в музеї Шевченка, тому це у нас ідеальна локація. Також я хочу сьогодні ще після роботи піти до книгарні «Моя книжкова полиця», адже у них вийшла класна книжкова новинка, яку я дуже хочу прочитати, і вони надають мені її на огляд. Тому я дуже excited, щоб піти її забрати. Ось так.
Зветься Ликера. Вона з Ніжина, їй 19 років, ученна і по-московському, слава Богу, не говорить.
Чи поета Шевченка.
Ось.
За його ж власними словами, це за вашими ніби словами Тараса Григоровича.
Це я розумію. Копія.
За його ж власними словами, вона була до нього часом брутальна і цинічна. А це вже при мене, Тарасе, при мене.
О, да.
Скажи, а я брутальна? Брутальна з тобою, Тарасе.
Ну, мало чого белькочуть.
Книжка розповідає про паризьку книгарку Сильвію Біч, яка була знайома з Гемінгвеєм, з Гертрудою Стайн та відкрила світу Уліс Джеймса Джойса. А за цим промокодом матимете 15% знижки на всі позиції видавництва «Моя книжкова полиця» і на паризьку книгарку також. За вивіскою Нової пошти ховається ще одна мила київська книгарня «Закапелок». З атмосферницею ми сходили на відкриття виставки в Українському домі, до яке я ще обов'язково повернусь.
Я почну з чашки.
Добре.
Слухай, пакет вищий за мене. У мене такої ще не було. Мені подобається, що вона така хвиляста, знаєш, сама от текстура. І така, як дитяча, з дитячих малюнків. Дуже класно.
Що, солодощі?
Ні, я вже книжку дістала. Покажу картинки.
Це під чашку.
Та, слухай, до речі, воно ідеально підійде. О, маршмеллоу — це клас. Я, до речі, ніколи не кидаю в какао, завжди просто все жую і їм. Таке це теж маршмеллоу? Та, а ні, це якесь желе. Ні, мармелад, так?
Це типу желейки.
Ага. Прикольно. Дякую. Від сьогодні це моя улюблена чашечка. Довелось поступитися місцем цій рожевій, з якої я завжди, останні кілька місяців пила каву зранку. Тут ще є ось ця з зайчиком. І загалом всі ці чашки, які стоять, вони у мене були улюблені в певний час. Цих я дуже любила пити зимою, наприклад. Особливо з цієї кавової. Ця мені теж дуже подобалась свій період. А потім були етапи чашечки з пташечками, білої чашечки та інших. Ну, але я така дуже мінлива, тому завжди в пошуку нових улюбленців. Та чашка була саме для кави, бо свою порцію ранкового чаю я п'ю зараз із цієї з квіточками. Вона така трошки смішна, але мені якось прям задоволення <laughs> робити в неї такий прозорий чай, трав'яний якийсь, і пити. Підібрала щойно книжок з музейної і моєї колекції, щоб зняти рілс про книжки про Київ до Дня Києва.
Привіт, мене звати Олександра, я з каналу Книгонос, телеграм-каналу. Олена мене попросила порадити вам книжку, і я з задоволенням вам порекомендую книжку «Квітнева відьма» Майгуль Аксельсон. Це книжка про дівчину, яка не може не ходити, не говорити, але вона дуже розумна і має таку спеціальну силу стежити за трьома іншими дівчатами. І через її призму ми дізнаємося про їхнє життя. Вона така травматична, про покинутих дітей, про покинутих людей, але дуже чуттєва і задає дуже багато питань, на які хочеться знайти потім відповіді.
Ми щойно провели книжковий клуб зі спонсорками каналу про пульсацію Бена Елтона, і наші враження, скажімо так, багато в чому зійшлися, бо всі ми оцінили книжку доволі таки низько. Я оцінила її на Goodreads сьогодні на 3 зірочки з 5, і це така доволі суб'єктивна оцінка, бо головою я ніби розумію, що автор дійсно дуже старався і дуже реалістично передав атмосферу цього шоу, весь бруд і підступність, яка там, скоріш за все, є. Але по своїм відчуттям я розумію, що мені книжка не зовсім не сподобалась, мені було не дуже цікаво, багато повторів, хоча, знову ж таки, я розумію, наскільки це було вдало свого роду зроблено. Як ми з'ясували, книжка написана була 2007 року, і це, напевно, був той час, коли подібні шоу талантів максимально отримували розквіт, розвиток, і тому автор, напевно, був на піку з цією книжкою. Чому я взагалі хотіла читати? Тому що бачила декілька дуже позитивних відгуків, і знову ж таки, я розумію, за що вони могли бути, просто мені особисто книжка не сподобалась. Ось не сподобалась своїм настроєм. Так, тут сатира, жорстка сатира, чорний гумор, але таке гниле відчуття після її читання, що просто не передати. Хоча був момент ближче до прикінця, коли я була здивована ходом автора, його ідеєю. А потім вона була дещо трансформована, але загалом це був цікавий момент. Але чекати на нього всю книжку, якщо брати таку сюжетну розвиток, то, можливо, не так вже й цікаво це було. І всі наші учасники клубу якраз поставили їй доволі низькі оцінки, найнижча, здається, була 1,5 бали із 5. Тож, як і казала раніше, це про ток-шоу, про пошук талантів, про суддів, які мають достатньо яскраві особистості, і ось вони якраз вирішують долю цих конкурсантів. І про те, наскільки все наперед продумано, що все це зроблено технікою розкадровок, планування, а не стільки це залежить від таланту учасників, від того, що дійсно, якщо ви талановиті, вас відберуть. Наскільки все це робиться наперед, наскільки це просто фактор ризику і успіху. Що їх цікавлять не співаки в першу чергу, а саме якісь історії, які можна яскраво показати, щоб зробити це шоу розважальним. Більш нічого не буду казати, бо прочитайте книжку, якщо вам буде цікаво. Загалом залаштунки, як на мене, розкриті прекрасно. Але, знову ж таки, відчуття після її прочитання, як ніби треба піти і дуже гарною щіточкою помитися. Тому ось таке. І давайте покажу вам ті книжки, які в мене з'явились. Ну, по-перше, в мене тепер є книжка Джеральдін Брукс «Кінь». Це взагалі-то така гаряча теж новинка. І чому я зацікавилась? Ну, тому що вона називається «Кінь». Я раніше згадувала, що читала роман Лори Гілленбранд «Американська легенда», і там було про коня-фіналіста. І потім читала ще одну книжку теж про змагання на іподромі, про жокеїв, про ось цих коней-чемпіонів. І мені дуже це сподобалось, хоча я не можу сказати, що є якоюсь фанаткою кінного спорту, чи захоплююсь, знову ж таки, кіньми, чи змаганнями. Але читати про це, читати про взаємовідносини людини і тварин було дуже цікаво. Тому, коли побачила, що вийшла ось така книжка, і там, безумовно, розповідається історія одного з коней-чемпіонів, То я захотіла її прочитати. Тим паче, тут має бути історія одразу в кількох часових лініях. По-перше, 1850 рік, потім 1954, а потім вже 2019. І ці три лінії, вони будуть перетинатися. Наскільки зрозуміло, мистецтвознавиця знаходить кістки викопні ось такого коня, і за їх характеристиками визначає, що це один, напевно, з коней-чемпіонів свого часу. Поки не дуже хочу ретельно вчитуватися в неї, щоб собі не отримати забагато спойлерів, але це те, що я планую десь на початку літа читати. Тому я думаю, що скоро відносно поділюсь відгуком на цю книжку. І ще мені приїхала посилка вчора від KM Box, я якраз забрала її з поштомату, вже зняла пакет від нової пошти, бо він був такий трошки забруднений. А зараз хочу разом з вами відкрити, показати, що ж тут за книжка. Одну я дуже-дуже хотіла, а вона теж вийшла ось у травні, а іншою цікавилась. І давайте просто відкриємо, і я все покажу. Так, ну ніби я це зробила швидко. Тож, перша книжка, яку я дуже хотіла, це «Авантюристка з Америки». Я коли побачила, що виходить переклад роману Гортнера, я була в захваті. Саме про цю історію раніше не чула, але я читала попередні дві книжки автора. Одну про Сару Бернар, іншу про Марлен Дітрих. Мені неймовірно сподобалось, як він вибудовує оповідь. Це ніби така белетризована біографія, але написана як захоплива художня книжка. Тому я очікую, що це буде щось подібне. Книжка має розповідати про світську леді, авантюристку, дуже заможну пані Дженні Джером, яка жила бурхливе життя у Нью-Йорку, у Парижі, і, відповідно, як автор буде все це відтворювати. Я не дуже хочу занурюватися далі в текст, бо хочу максимально отримати задоволення в процесі читання, максимально відкривати всі сторінки її історії, бо я про цю жінку насправді раніше ніколи не чула, тому мені ще цікавіше побачити, як Гортнер розкриє її особистість, тому в передчутті в тому, щоб її читати, навіть, можливо, в якомусь влоговому форматі, але це ще не точно. І наступна книжка, вона виходила, мені здається, десь наприкінці зими, називається «Двічі прокляті», і це добірка короткої прози, такої горорної. З авторів тут у нас є Джо Гіл, Джоан Гарріс, Майк Керрі, Кетрін Арден і багато інших, як написано. Збірка, що ви її тримаєте зараз у руках, просто просякнута прокляттями. Та ви в безпеці. Когорта майстерних письменників ув'язнила магію на сторінках цієї книги, і вона здатна лише добряче полоскотати вам нерви та змусити замислитись за деякими речами у реальному житті. Тут зібрано філігранні стилізації давніх казок і сучасніші спроби завдати комусь шкоди надприродним шляхом. Та це у будь-якому разі краще за травмування подіями, що відбуваються у світі останнім часом. Ось така має бути книжка. Я думаю, що поступово буду ці оповідки читати і вам про них розповідати в тому чи іншому відео. Тому ось такі мої були останні книжкові надбання, інші ви вже ніби бачили. І наостанок ще, мабуть, покажу вам, що біля мене лежить зараз ось ця книжка Лі Бардуго «Дев'ятий дім», адже на книжковому клубі ми обрали її для наступного читання.
До речі, це було таке вперше швидке голосування, коли ми вибрали книжку, одразу вирішили і тепер не будемо дуже довго про це думати і голосувати. Тому ось так, це буде теж моє найближче читання протягом місяця, і я думаю, що потім вже в прочитаному розкажу вам, як воно було. Ну, або якщо хочете, приєднуйтеся до нашого маленького книжкового клубу і будемо обговорювати її разом. Як завжди, рада була вас бачити. Дякую, що провели цей тиждень зі мною, і побачимось вже у наступних відео.